Перетвориться, так як ми зайдемо, в того він і перетвориться. Так, давайте вип'ємо флягу. Давайте з'їмо лапку. І заходимо спокійно. Давайте викличемо лицаря. І от, бачите, зараз та сльоза перетвориться точно в такого, як ми. Але, бачите, ми завдаємо так конкретно самі собі урону. Ох ти! І нам задає. Ох, ти йолки-палки, що ж. О, все. Можна сказати, ми ледь не самі себе били. Все.